Я подивилася Євробачення, національний відбір на Євробачення в Україні у 2005 році. Це було 20 років тому. І тоді на сцені було навіть отаке.
Просто улетай со мной, улетай.
Улітай. Або, наприклад, отаке.
Горит в твоем окошке свет среди тысячи огней.
Ну, на Суспільному медіатека повністю є цей концерт. Також я можу порекомендувати вам канал «Що?», на якому був розбір цього концерту. Я спеціально загуглила, думаю, може, хтось іще дивився, так що не перекриваю. Це не тільки моя ідея, така ідея спадає на думку не тільки мені, і це класно. Ви можете піти подивитися на перший нацвідбір і подивитися, як на це дивиться інша блогерка. Але я хотіла б підкреслити інший аспект сьогодні. Хоча, можливо, я не дивилася, я спеціально не дивилася, щоб не зіпсувати собі свій сценарій, можливо, у нас дійсно думки будуть дуже сильно збігатися. По-перше, є пісні з цього нацвідбору, які, я переконана, ви чули, знаєте і, можливо, навіть згадаєте текст. Наприклад,
Сонце пече, річка тече, влітку на вулиці так гаряче, сонце пече, річка тече, влітку на вулиці так гаряче.
ну, Тартак, звичайно, там була і Таліта Кум, і Тартак, і ще один виконавець, якого ми будемо слухати дуже, дуже активно, і Ані Лорак, і навіть Гринджоли. О, ужас, і Гринджоли ми теж з вами згадаємо. Але все-таки давайте я ще покажу вам Віктора Павліка, наприклад.
I never loved you, but you forever love. And now I love you, but now your love is gone.
Але, звичайно, якщо говорити про Каролін,
Now look what you've done, now look what you've done.
оце зараз буде тема «Хто це зробив?». Ані Лорак хотіла поїхати у 2005 році з Києва в Київ на Євробачення від України, але не склалося.
How could you go and make me need you like I do? I can't believe that it's you, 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 you that I'm thinking of.
Тоді скандали були величезні, і тоді ми зробили одну величезну помилку, тому що з одного боку дуже не хотілося пускати на Євробачення Ані Лорак. І причина для цього була проста.
Ну, мені здається, що очевидно звучить рефреном «Янукович, Янукович» за кадром. І історія з просуванням Ані Лорак була абсолютно політичною в той період, тому що дуже сильно її покровителі з партії регіонів намагалися її просунути і навіть підтримували протести проти такого поганого вибору, а вибор був дійсно поганий, який відбувся на Євробаченні у нацвідборі у 2005 році. Протест виглядав так.
В мистецтві треба підтримувати саме найкраще і в цьому. Але на нашу думку, ту співучу націю і не дарма нас називають співучою. Як літають мертві бджоли, так співає гурт Гринджоли. Не дамо пройти на Євробачення. Гринджоли! Того, щоб нас почули і побачили, ми повинні постояти подовше, покричати голосніше. Конгресу молоді виступає за переголосування.
Тітушня вийшла за Ані Лорак. І українці, ну, тітушки насправді з'явилися вже через, сама назва тітушка з'явилася вже під час Революції Гідності, але сам клас існував завжди, і завжди його риги використовували для того, щоб продавлювати ті теми, які їм важливі. Особливо, якщо це підсвітити, особливо, якщо зняти про це телесюжети, особливо, якщо це зарядити і показувати як протест проти злочинної української влади, яка не дає виступати зацікавлені українській співачці. І зараз ми дивимося тепер через певний час на цю історію, і протести проти Ані Лорак стають більш очевидними, зважаючи на те, що вона абсолютно зрадила Україну, далі продовжує підтримувати Росію, ігнорує питання війни і відпрацьовує просто ту балалайку, яку їй вручили в Кремлі, дуже активно зраджуючи навіть свою сім'ю, що залишилась в Україні. З іншого боку, ми допустили величезну помилку в тому, що, намагаючись перекрити російське, виставили гамно. Тому що практика показала, що це, звісно, гавно рідкісне було, і найголовніше, у національному відборі на Євробачення був трек, який був діаметрально кращим за те, що обрали, і більше того, який не застарів ні на секунду і є актуальним дотепер. Ми цей трек послухаємо, але для початку хочу, щоб ви згадали Гринджоли.
Фальсифікаціям! Махінаціям! Поняттям! Ні брехні! Ющенко! Ющенко! Це наш президент!
О, ой, аж боляче стало. Ну, одним словом, нічого дивного.
Разом нас багато. Що я можу сказати? Музику до пісні хлопці з Івано-Франківська написали за кілька годин.
І це дуже помітно. В принципі, що там за кілька годин, за кілька хвилин можна написати цей текст. І ви розумієте, помилка в тому, що, і ми цю помилку не можемо повторювати зараз, і слава Богу, скоріше за все, ми не підемо цим шляхом, і треба зупиняти будь-кого і бити по руках, хто захоче піти цим шляхом. Коли російське або проросійське витісняють гамном. Тому що воно так не робить. Тому що Ані Лорак виявляється переможницею. Те ж саме і з сучасними інстаграм-блогеркицями. І тут мені якраз дуже класно написав, дуже доречно Богдан Амосов. Зараз такі акції на вулицях, не на вулицях, а в інстаграмі і в Тіктоці від молодих блогерів. Да, зараз це заряджають до блогерів. І ми не можемо виходити і пропонувати замість оцих от заряджених блогерів, які підкріплюють емоційний, інший глибокий психологічний запит у своїй аудиторії, якимись полуфабрикатами типу гринджол, думаючи, що це може замінити. Це ніхрена не може замінити. Можна заміняти якісним, бо буде як з гринджолами з Ані Лорак. Потім Ані Лорак все одно поїде на Євробачення, потім вона все одно буде звіздою, а гринджоли зникнуть дуже швидко. Тепер до, власне, головного хіта відбору 2005 року. Ох, я не знаю. Це настільки сучасна пісня, вона настільки є точним відгуком на ту херню, яка сталася з вибором гринджол, і з точним відгуком на те, чому гринджоли там взагалі були, і що це величезна помилка і бздура, що я сиділа сьогодні, я 20 разів її прослухала, згадала весь текст, і я насправді її дуже любила, цю пісню, дуже давно не слухала. Тому зараз будемо слухати разом. І слухайте, будь ласка, текст.
На сцені шостий фіналіст група «Юркеш» з піснею «Патріот».
Я професіонал, співаю за анал. Мені в конці за штуку поставили вокал. Я також дуже люблю свою неньку Україну. Візьму гітару в руки та й піду на полонину, там чути мене далеко. І видно мене далеко. Та й заспіваю гами. Гей, гей, гами, гей, за лісами, гей, за морями, гей, за Україну, якщо треба, то й загинем. Гей, за лісами, гей, за морями, гей, за Леську Українку. Порву вишиванку!
Не застаріло. Дуже страшна фраза за Україну неньку, якщо треба, то й помру. Але насправді саме явище, про яке співає Юркеш, і наближало той момент, який Юркеш описував у цій пісні. Це шедевр. Я вважаю, це шедевр, і це насправді настільки трек, який відображає ту діч, що відбулася у 2005 році з відбором, наскільки показує ту помилку, яку ми зробили, наскільки показує, що кон'юнктура перемогла, і Юркеш її оспівав ідеально. Він, в принципі, цей текст можна приміряти як на Ані Лорак, професіонал співає за нал, так і гіперпатріотизм, порву вишиванку, але, звичайно, до патріотизму це не має жодного стосунку. Що я просто слухала і думала, чому ми це не відправили на Євробачення? <laughs> Чому взагалі, ну, типу, це був інший період. Юркеша не розуміли. Я потім я слухала цей альбом дуже багато разів. У мене навіть, я скажу, я колись спілкувалась з русским в 2008 році, я йому скачала цей альбом і залила на плеєр. Сказала: слухай, Юркеш, це офігенна музика. І я згадала цю пісню, коли передивлялася концерт, і зрозуміла, що насправді, коли ти робиш якийсь якісний продукт, він просто не застаріває. І він взагалі відображає реальність. Він просто відображає реальність. Ви тільки послухайте, у мене волосся дибки встає від правдивості тих слів.
Я патріот, і він патріот. Кому завгодно, якщо треба, ми закриємо рот, та хто не знає де. На карті моя країна.
Я заспіваю пісню про глобус України, бо чути мене далеко.
Ідіть і слухайте пісню від Юркеша «Патріот», і не тільки її, там альбом був офігенний, ну і щемливо, і страшно слухати зараз цей трек, і наскільки він, ну, по-перше, він потрапляє в емоцію, яка потрібна людям на Євробаченні. Вони приходять і в натовпі гуцикають, танцюють, святкують життя, і взагалі їм треба просто над чимось дуже сильно поковбаситися. І якби насправді поїхав Юркеш, то я думаю, що неочікувано для себе ми б порвали Євробачення ще раз, тому що воно заряджає. І 20 років минуло, все ще актуально. І все ще актуально за рахунок тих, хто ліпить, імітує і професіонал співає за нал, розкриває цю тему, а тема для нас все ще актуальна. І це, знаєте, в кінці ми сьогодні завершимо етер цитуванням Донцова. І, знаєте, текст написаний 60, 70, 70 років тому, ну, десь так, я не пам'ятаю, це який рік був, ну, точно 70, може 80 років тому, а він все ще актуальний. Бо він написаний про те, стосовно чого суспільство не робить висновків, не росте, не боре у своїй масі і не усвідомлює. І для того, щоб нам це все усвідомити, нам треба багато разів повторити, і повторити, і повторити, і повторити, і подумати в той бік. І от сьогодні я вчергове наголошую на тому, що ми погано себе знаємо, і варто повертатися і дивитися, і не повторювати помилки. А головна помилка для того, щоб не було відкату, ми не маємо права витісняти російське і проросійське з нашому простору гамном. Ми не можемо витіснити гамном російське гамно. Ми маємо наше гамно робити якісним, попри те, що воно буде посідати ту ж нішу. Грубо кажучи, треба українська версія Алхім. От Леся Нікітюк колись була, я не знаю, наскільки вона зараз активна в соцмережах, але вона закривала оці потреби. І я, до речі, ми почали дивитися «Песики» з Андрієм на Нетфліксі, подивилися половину. Знаєте, це, знову ж таки, я не можу сказати, я не скажу, що це фільм прям шедевр там і так далі, але це комедія, над якою можна посміятися, в якій ти себе впізнаєш. І ми дуже ржали там на декількох сценах, тому що це дуже сильно <laughs> нагадувало, ну, от, початок наших стосунків.
І взагалі ситуації, в які ми потрапляли. Ну і от сама історія героїні дуже класно показана, зразу показано, де у неї травма, звідки у неї з'явилася ця травма. Ти зразу бачиш арку героїні з перших хвилин. Фільм прикольний, якісно знятий. І нам треба от більше такого веселого, такого різного, такого емоційного, такого, що підтягує під себе, і підтримувати це, і промотувати це. Тому що от на прикладі Лесика я знаю, що Машу і Медведя він ніколи дивитися не буде, для нього це буде завжди чуже. А сьогодні були в поліклініці, і там дівчинка з татом сиділа, чекала, і вони дивилися пані Калину. І я така кажу: ти чуєш? Дивляться пані Калину. І у нього вже спільний простір з цією дитиною. І я хочу, щоб мій син, коли він виросте, щоб він, зустрічаючись в компаніях, знав, що всі в цій компанії знають, хто така пані Калина. І ніхто в цій компанії не знає, хто така Маша і Медведь. Оце головна наша ціль на зараз. Ми маємо йти до цього через культурний продукт, через різний культурний продукт. Ох, але ще раз хочу Юркеша поставити.
Я патріот, і він патріот. Кому завгодно, якщо треба, ми закриємо рота, хто не знає де. На карті моя країна, я заспіваю пісню про глобус України, бо чути мене далеко.
Чути мене далеко. І, звичайно, іще один запит, який у мене є, це побільше іронії і сарказму в свій бік. Поменше оцієї абсолютної оборони. І я до себе в першу чергу теж звертаюся, тому що, знову ж таки, я передивляюся часто якісь свої старі етери, і я там надто серйозна, а тут я якась там надто бойова, а тут якраз добре, а тут треба отак в цей бік. Іронія і сарказм, і менш серйозне ставлення до дуже серйозних речей нас врятує, тому що якщо ми не будемо суперзатятими, але будемо сконцентрованими на тому, щоб відстоювати своє, ми переможемо.